Всім доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему. Це чому варто іммігрувати до Нової Зеландії. Наведу свої причини, адже я тут живу вже досить давно. Тим, як підійти до нашої основної теми, будь ласка, підпишіться на цей канал, підтримайте мене, поставте вподобайку. Хоча б через це, щоб не пропустити такі кадри, які я показую новозеландську осінь, яка вона взагалі в Новій Зеландії. Дивіться, скільки листя. І зараз у нас на вулиці температура плюс 19. Це на південному острові Нової Зеландії. І це вже майже почалася зима. Тобто тут з червня починається зима, тобто вже ми на південній півкулі. Але така погода сьогодні, в принципі, як інколи влітку буває. Чим тут вирізняється Нова Зеландія, що завжди тепло. Навіть взимку тут погода буде дуже-дуже тепла. І це одна з причин, чому сюди потрібно іммігрувати, адже новозеландська погода – це така погода, яка підходить виключно майже всім, адже багато людей, з якими я спілкуюся, з іммігрантами, вони вибирають країну також по її кліматичних особливостях. Тобто дехто не хоче просто їхати в Канаду, тому що там холодно, їм не підходить Канада із-за її клімату. В Новій Зеландії, я б сказав, така погода, яка підходить усім. Тут, як бачите, осінь тепла, зима тепла. В принципі, зима трошки холодніша, ніж зараз буде, там 10-15 градусів інколи навіть буває. Сніг там рідко буває в горах. Десь якщо ви поїдете туди більше на південь, там буває також, але не дуже часто сніг. І це людям підходить, адже немає такого великого перепаду температур, як там в інших країнах, таких як Канада, чи там навіть в європейських країнах. Немає такого центрального отоплення в будинках. Будинки будують набагато простіше, набагато там менше тратиться на електроенергію, на обігрівання будинку. Тут бувають холодні дні. Тобто, як тут зазвичай люди приходять вечором з роботи і включають обігрівати будинок, там кондиціонер, інколи є каміни в будинках, також тут дуже популярно. Але тільки взимку і не кожен день, якщо там сильно холодно, то так. Це така одних причин. Ще тут, чому б я радив емігрувати до Нової Зеландії, адже з часом кожен майже з нас заводить сім'ї, і іммігранти дивляться, в якій країні буде зручно для їхніх дітей. І от з ким би я не говорив, З моїх друзів, хто там жив у Європі, наприклад, чи навіть в Австралії, в Канаді, потім приїхали в Нову Зеландію. Навіть я знаю людей, мої сусіди, вони жили в Штатах, ну, він американець. Приїхав в Нову Зеландію, то каже, кращого місця для сім'ї, чим Нова Зеландія, немає. Дітям тут дуже безпечно, це така нестресова країна для дітей взагалі в школах. Тут до вищої школи, тобто для high school, домашні завдання, як правило, не задають. В дітей така школа, як більш продовження дитячого садочку, більш така розважальне. Парт немає таких офіційних, таких, як там, ну, в Україні були, як я вчився в моєму дитинстві. Так, щоб діти себе не стресово почували, немає оцінок. А тоді вже, коли вони підростають, там, вже коли закінчують primary school, там починаються вже оцінки їм ставити, там вже коли їм 13, 14 і вище років, там вже їх починають оцінювати. Мені здається, дійсно, коли дітям з першого класу починають ставити оцінки, то це трішки стресово. Він відбивається любе тоді охота навчатися, немає бажання зовсім навчатися дітям, коли їх починають оцінювати з такого раннього віку. І це також дуже великий плюс цієї країни. Ще тут дуже важливо, чому іммігранти обирають цю країну. Адже дуже легко вступити в університет, навчатися чи в коледж. Тут вони, як правило, платні, але дитина може брати сама, називається student loan, тобто кредит на навчання, який є безвідсотковим. Коли ви закінчили навчатися в університеті, ви йдете працювати на роботу і виплачуєте з вашої зарплати там частково кожного там місяця, чи там раз у 2 тижні ви отримуєте, ви просто оплачуєте своє навчання, що ви вчилися за цей кредит там на протязі 10, наприклад, років. І все, і це знімається нагрузка з батьків, що за вас там платили за це навчання. Та вже тут і так все дорого, звісно, за будинок, оренда, це все. В кого в кредиту, в більшості. Ну, більшість беруть будинок, звісно, що в кредит, також оплачувати. Так що це набагато легше, коли дитина може самостійно потягнути своє навчання. Це, ну, супер. Плюс ще, що тут дуже безпечно саме для дітей жити в Новій Зеландії. Адже тут рівень злочинності набагато менший, ніж в ряді навіть розвинутих європейських країнах. Тобто кримінал тут, ну, не так процвітає, як в ряду там навіть з Америкою, якщо взяти. Тут все набагато спокійніше. Поліція і та навіть ходить без табельної зброї, без пістолетів. Тобто все так набагато, знаєте, цивілізовано, ніхто на вулицях не б'ється, ніякого кіпішу немає, дітям тут дуже зручно.
жити в такій країні. І, звісно, батьки будуть вибирати таку країну саме, щоб було спокійно для їхніх дітей. І я вважаю, що це також дуже великий плюс Нової Зеландії. І плюс ще я вам скажу, що як би там не було, ми завжди хочемо жити в розвинутій країні, отримувати великі зарплати. І кожен же, як іммігрує в якусь країну, дивиться, яка там мінімальна зарплата, який рівень життя, який середній вік, взагалі, що, от, які бонуси, якщо ми емігруємо в якусь країну. І Нова Зеландія, в принципі, в мене є досвід порівняти, адже я працював у двох європейських країнах перед цим. Вже з 15-го року я емігрував до Нової Зеландії. І, в принципі, ти тут живеш як в Європі, тільки тут краще, ніж в Європі. Чому? Тому що природа красивіша, в одній країні є все повністю. Тобто, якщо їздити, живете в Європі, вам треба поїхати десь подивитися фьорди, там, наприклад, в Норвегію, гори там засніжені в якусь іншу країну, якісь льодовики в іншу країну. А тут все є в одній країні. І льодовики найдовші в світі, і вони високо, найнижче над рівнем моря висять. Тут є фьорди свої унікальні просто. І ще багато ряд таких природних особливостей, які просто, ну, ви не побачите більш ніде в жодній країні, щоб було наскільки насиченого всього. І це такі я вам сьогодні навів самі базові речі, за які іммігранти з усього світу обирають країну для життя в Нову Зеландію. Тут, до речі, я спілкуюся з тими іммігрантами, які за мною там працюють чи працювали, то вони так поживуть декілька років і всі зразу говорять, що Нова Зеландія це стала вже моєю, ну, другою країною. Тобто я інколи просто питаю, що ти будеш залишатися? Так, каже, це моя Нова Зеландія, це для мене вже як мій дім. І це так і правда. Ти коли тут трішки поживеш, то ти вже просто не хочеш сюди нікуди їхати, хочеш тут залишитися жити, там створити сім'ю, насолоджуватися цією гармонією на краю світу. Дякую, друзі, що ви продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Дякую за вашу підтримку. Будемо на зв'язку. Слава Україні!